Ну, оцим ми хочемо так офіційно заявити від імені проводу Української правовірної греко-католицької церкви, що сьогодні, 22 червня, сталася така тотальна дискримінація нашої церкви, особливо це була атака така на провід нашої церкви, на монастир чоловічий в Брюховичах по вулиці Сосновій, 3, і також на монастир наших правовірних сестер по вулиці Шкільна, 27. І це був повністю такий безправний напад офіційних державних установ СБУ, міліції і імміграційної служби з ціллю того заліквідувати і знайти якийсь компромат, нібито ми є сепаратисти. І шукали, зробили, насильно вирвалися, вибивши одні двері на брамі, вибивши другі двері у монастирі, без попередження, увірвалися в масках, зі зброєю, з автоматами, кільканадцять осіб у уніформі, і почали робити без попередження такий обшук і все перевертати, шукати докази нашого сепаратизму, хоч і самих сепаратистів, хоч крім нас, монахів, нікого тут не знайшли. Ну, і у монастирі перебували 5 осіб Євросоюзу, які прихильні, духовно з'єднані з нами, в духовній єдності, є так духовні особи. Їх всіх погрузили до машини насильно, без ніяких доказів, не даючи можливості дочекатись ні адвоката, ні консула, ні офіційного перекладача, який би міг перекласти. Погрузили до машини і відвезли в незнайомому напрямку. Коли наші віряни прослідкували, коли їх повезли, виявилося, що їх повезли на Львівське СБУ. Коли ми туди прибули, їх негайно звідти вивезли і перевезли до іншого місця, до слідчого ізолятора СБУ. І яка доля їх далі, ми не знаємо. Тому що коли ми прийшли з адвокатом, домагалися і в СБУ, і на міграційній службі, і в міліції на Шевченківському райвідділі, який відповідає за цю територію, всі відпекуються, що не знають, де вони, що вони, і не знають, не можуть не дати нам ніякої інформації. І Ми заявляємо, що це є така повна релігійна дискримінація на замовлення ієрархії УГКЦ. Їхня риторика тих, що робили нас обшук, і тих, що забрали наших співбратів закордонних, була цілком та, якою оперує Греко-католицька церква, і всі ті брехні, які очорнення оперували, що вони прийшли, і на підставі чого вони прийшли, і на підставі чого робили обшук, то тільки то, що от ми робимо якісь незаконні дії. Але конкретно що і як не могли сказати, тільки от що ми робимо релігійну якусь ворожнечу, а де, коли і як, нічого нам не доказали.